Недільна програма сьомого туру стартувала у Полтаві, де Ворскла приймала Дніпро. Ще у четвер обидві команди зіграли у Лізі Європи, і футболісти виглядали втомленими, принаймні у першому таймі. Впродовж цієї половини гри реальних моментів для взяття воріт у суперників не було, а відтак без голів. Так само без забитих м'ячів завершився і другий тайм, але впродовж нього команди грали вже цікавіше. Більше шансів змінити цифри на табло було у господарів. Лише Ребенок мав забивати мінімум двічі, але спочатку поцілив у стійку, а потім вже в доданий арбітром час пробив поряд з воротами. нуль нуль. Дніпро не може виграти три тури поспіль, Ворскла стільки ж турів не може забити бодай одного гола. Так само миром, але вже забитими голами завершився сьогоднішній поєдинок у Сімферополі, де Таврія приймала Карпати. Перший тайм, що відбувався за доволі рівної гри, залишився за господарями поля. Про це на тридцять третій хвилині подбав Калиниченко. По перерві Карпати були ближчими до того, аби зрівняти рахунок, ніж Таврія до того, аби його подвоїти. І зрештою невелика ігрова перевага львів'ян втілилася у гол. На сімдесят восьмій хвилині гри точно пробив Лукас. Нічия один один. Шахтар приймав Іллічівець і здобув чергову прогнозовану перемогу. Вже після першого тайму господарі вигравали два нуль, причому в обох результативних атаках безпосередню участь взяв Едуардо, який цього разу з'явився на полі зі стартових хвилин. Вже на початку матчу він відзначився після пасу Селезньова, а на тридцятій хвилині Едуардо сам видав гольовий пас, який у гол втілив Тейшейра. Ледь розпочався другий тайм, як Іллічівець отримав третє. Цього разу гості привезли гол самі собі. Помилкою Путівцева на пару скористалися Жадсон і Селезньов забив останній. Удар Будківського в стійку воріт Рибки найнебезпечніше, що створив Іллічівець впродовж матчу. А коли з поля на сімдесят сьомій хвилині вигнали за другу жовту Невмиваку, все стало остаточно ясно. Вже в меншості маріупольці могли і забити, і пропустити. Та рахунок на табло залишився незмінним. Шахтар виграв три нуль. У «Металіста» роззабивався Крістальдо. П'ять голів у останніх чотирьох матчах чемпіонату України. Сьогодні аргентинець відзначився дублем у грі проти донецького «Металурга». Обидва голи форвард «Металіста» забив ще до перерви. На чотирнадцятій хвилині він замкнув передачу Вільягри, а ще за двадцять хвилин поцілив у ворота донечан з гострого кута. На початку другого тайму супермомент не використав Тайсон. Влучити саме у стійку тут, здається, було найважчим. Ще за хвилину бразилець попросив заміну і пішов ось так, жбурнувши футболку та не потиснувши руки тренерові. Пару моментів, що були у «Металурга», втілити у гол завадив Горяйнов. «Металіст» виграв два нуль.